Зробили хороші подарунки для свого міста на 925-ту річницю. Олеся Василівна Кевежді, учитель української мови гімназії-інтернату, уже на сьогоднішній день стала одна з 12 кращих учителів української мови в Україні. 56 переможців обласних олімпіад – це високе досягнення, одне з найбільших наших досягнень за останні роки. 36 медалістів сьогодні будуть нагороджені на цій площі. П'ятеро переможців обласного рівня Малої академії наук. І цей перерахунок можна продовжувати і продовжувати і продовжувати. Я не буду багато говорити. Як напутнє слово я би вам хотів сказати, процитувати Уінстона Черчилля, прем'єр-міністра Великобританії у період Великої Другої світової війни, який сказав, що перемога – це тимчасово, програш – це не фатум. Має значення лише героїзм, із яким ти пройдеш дорогу, яку намітив. Тому я бажаю вам бути героями і впевнено пройти усю дорогу. Хай вам щастить. Всього вам найкраще.
Now when Israel was in Egypt land, let my people go. Oppressed so hard they could not stand. Let my people go. So the Lord said, go down, go down. Moses, Moses, way down in Egypt land, tell old Pharaoh to let my people go. My people go. So Moses went to Egypt land. He made all Pharaoh understand. The Lord told Moses said, if not, I smite your firstborn dead. Oh, the Lord said, go down, go down. Moses, Moses, way down in Egypt land.
Tell old Pharaoh to let my people go.
Емоцій, від позитиву, від того сонця, яке випромінюєте ви, шановна наша юнь. Файні хлопці, як дуби, поголили всі чуби, галстук, брючки і піджак, вже леґінь, а не дітвак. А дівчата, як смерічки, бо стоять тепер на спічках, ниють ноги в мозолях, а такий ще довгий шлях. Шлях до мрії, до мети, нині починаєш ти. Пужають усі довкола, кажуть: «Вто тобі не школа, вто не фіґлі, то життя, взад не буде вороття». Ви не слухайте їх, діти. Школа вас навчила жити. Не лякайтесь перешкод, дам вам до мети пін-код. Задарь формула удачі, ви лиш слухайте терпляче. Снагу, талант, уміння – це додайте. Лінь відніміть, помножте на терпіння, і вийде все у всіх, і геть сумління. А ще квадратний корінь зла знайдіть і кислотою піділліть. Помножимо на нуль байдужість, у степінь піднесемо мужність. Хай ясне сонце світить вам щодня, а місяць таємничий шепче.
Soul on my wall, love is a camera full of memories. I once went to a house when I was young. The spell to be her subject was too strong. Now from here, behind glass, I see mortals pass. Flies caught in a secret web she spun. Stand still evermore, pause for eternity with me. Your soul on my wall, love is a camera full of memories.
Every photograph is a cenotaph.
Керівники шкіл, високоповажні батьки, дідусі, бабусі, гості нашого міста, які сьогодні прийшли розділити нашу радість. Я хочу вам щиро подякувати перше за все батькам за те, що ви вклали душу в своїх дітей і виховали прекрасних юнаків. Я хочу щиро подякувати всім без винятку педагогічним працівникам за ту роботу, яку ви здійснювали на протязі 11 років. І сказати вам від імені депутатського корпусу, виконкому, себе особисто велике людське спасибі. Я вам щиро дякую за вашу роботу.
All I want is the taste that your lips allow. My mind, my mind. Give me love, give a little time to me. Burn this out, we'll play hide and seek. Turn this around. All I want is the taste that your lips allow. My mind, my mind. Give me love, my mind, my mind.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму, поплаче самий вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.